Дякую вам, що ви відкликнулись на такий проєкт, як «Поліцейський офіцер громади». Дякуємо. Ви, до речі, 25-та територіальна громада, яка буде впроваджувати у себе цей проєкт. Показує проєкт дуже себе вдало, дуже в тих територіальних громадах є позитивний у нас досвід, і ми його будемо лише завдяки також вам, що ви приєднались до цього проєкту, будемо і впроваджувати, і розширювати, і збільшувати цей позитивний досвід.
Я хочу від себе, від нашої громади подякувати за співпрацю, за взаєморозуміння, за те, що я кожного дня відчуваю вашу підтримку. Скажу чесно, у мене є і взаєморозуміння на місці з хлопцями, немає жодних проблем. Кожного дня ми на телефоні, вночі, вдень, 24/7. Це дуже важливо. Важливо особливо було на початку війни, це було важливо, вони були поруч, ми розробляли все разом, діяли разом, все було, ну, була синергія повна і ніяких нарікань з мого боку немає. Рухаємося далі, дякую за підтримку.